Напередодні Дня Святого Миколая у Центральній бібліотеці частують поезією земляків, які носять ім'я святого. Цей рік не став винятком. Микола Боровко – майстер пейзажів душі. Творча нитка автора нанизана не однією намистиною поетичних зустрічей, щораз нових, тому і унікальних. Заступник міського голови Людмила Пасенко привітала усіх зі святом. Поету та господині творчої вітальні вручила так звані «Миколайчики» – брендові календарі із символікою міста. Користуючись нагодою, Людмила Василівна продекламувала свій вірш, який має назву «Поету».
Писати мудрими словами, творити музику душі так просто може майстер правди, отаман нашої доби. В римованих рядках є щось магічне і безкорисна відданість перу, і розмах крил від витоків у вічність, і батьківська любов, і відчуття часу.
Учні гімназії «Перспектива» та ліцею «Дизайн освіта» зачитали вірші відомих на Бориспільщині поетів Миколи Шостака, Миколи Карпенка та Миколи Боровка.
З-під стріхи селянської хати, неначе сльозина з очей, упало клубочком пухнастим мені ластів'я на плече. Стривожилась ластівка сива. Звідкіль те завзяття та сила? А мати промовила: сину, у тебе ласкава рука, візьми за причілком драбину, в гніздо поверни малюка.
Поезія Миколи Маркіяновича – це сповідь душі, якій немає меж. Підтвердженням цього є низка книжок. Про митця говорять його здобутки – премії імені Олександра Бойченка та Андрія Малишка. Автора добре знають як ронделіста. На прихильників творчості митця чекає сюрприз. Незабаром у світ вийде нова збірка з ронделями «На подвір'ї Всесвіту».
Найвиразнішою ознакою цієї книжки є те, що тут будуть написані або є вміщені ронделі, написані із ключами. Це немає такого в літературі офіційного ронделя, це вже буде як новаторство в формі. Є в третій частині ронделії, це теж новаторська форма, рондель є, а ронделія – це як новела, написана ронделем.
До збірки увійдуть твори на трьохсот п'ятдесяти сторінках, написані за останні роки і тематично вплетені у розділи.
Бігло захекане літо, куряви хмарка крилом слід за маленьким селом. Прагло у мрію злетіти. Гуси розкормлених літер грозами вдарили в лоб. Бігло захекане літо, куряви хмарка крилом.
Заспотикалось в орбіті, втриматись не змогло. Слід у політ прохолов, да й найдитинніше в світі бігло захекане літо.
Колеги та друзі митця говорили про творчість автора – багатогранну та неповторну. Микола Маркіянович зізнався, що у творчості митців є межа, після якої починається переспів раніше сказаного. Але автор не повторюється.
Загалом десь до тисячі творів в мене написано за моє життя, так що я маю їх пам'ятати і завжди вірити в те, що листок опалий тулиться до ніг, немов руде звірятко в негоду. І воно більш ні в який вірш не має прийти, тільки будь один раз.
Директор бібліотеки Жанна Кручиніна подякувала Миколі Маркіяновичу за поезію, яка тонко змальовує реальність. За чашкою гарячого чаю присутні отримали можливість прочитати власні вірші.
Що ж це сталося, світе, з тобою, що чарівні принці із казки не жаліють руки для бою, а шкодують слова для ласки? А принцеси крізь сотні матраців натирають синці горохами і в мішках під очима вранці носять ніжність свою наполохану. Сум виколюють веретенами на змарнілих своїх руках, вперто мріють про нареченого, про коханого, хай жебрака.
Ніщо так не зможе зігріти в холодний вечір, як гарячий чай та тепле слово. Головне, щоб його не слухали, а почули серцем. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».